Проведемо маленький відеоогляд сортів, які у нас дозрівають. Це бананові ноги. З цієї сторони поганенько їх видно, але погляньте, кущики сантиметрів шістдесят, повністю обліплені, надранні, м'ясисті. Ось такі, погляньте, які чудові сливки, салати вялить, кетчупи золоті, золотисті будуть. Я закривала з жовтих дебарау, такі невеличкі сливки з двох кущиків назбирала і робила кетчупа три півлітрових баночки. А тепер ось ці бананові ноги. Надзвичайно подобаються своєю врожайністю, непримхливі. Ось такі чудові сливки м'ясисті. Ось скільки їх. Такі гарнюнькі попки. Ну так, посаджено у мене п'ять кущиків, бо всього хочеться багатенько. Такі красунчики.